Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Також хочу повідомити, що ми створили резервний канал, який називається Авторинок Онлайн. Посилання зараз бачите на екрані та буде закріплено в описі під відео. На новому каналі публікуємо загальні огляди без поділу на рубрики, для того, щоб оцінити загальну ситуацію на авторинку. Кому цікаво, долучайтесь та підписуйтесь, будемо раді. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обрати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір авто під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого авто. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Renault Megane третього покоління. дванадцятий рік, один і п'ять дизель, вісім чотириста п'ятдесят ціна. В гарному стані. Контакти ось тут. Шкода Октавія в універсалі. тринадцятий рік, один і вісім бензин, сто п'ятдесят три пробігом, дванадцять п'ятсот ціна. Автоматична коробка передач. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Фабія. десятий рік, один і чотири бензин, ем пі ай з Німеччини, п'ять шістсот п'ятдесят ціна, контакти є. Renault Megane. В гарному кольорі, такий мокрий асфальт. дванадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті п'ятдесят пробігу, дев'ять п'ятсот ціна. Акустика Bose, є клімат, парктроніки. Кому потрібно, контакти видно гарно. Салон комбінований.
Парктроніки форкоп є, більше інформації уточнюйте. Шкода Octavia Tour. Дев'ятий рік, один і шість ем пі ай, шість тисяч вісімсот ціна. Авто з Німеччини, контакти видно. Renault Megane в гарному кольорі. В універсалі. вісімнадцятий рік, один і п'ять дизель, сто сорок одна тисяча пробігу, чотирнадцять двісті ціна. Так, контакти. Автомобіль в рідному окрасі пишуть. Шкода Суперб. Так, в седані там, чи в ліфтбеку. <clears throat> Хто як правильно озвучує. Значить, один власник. дванадцятий рік, один і вісім бензин, двісті сімдесят пробігу, вісім триста ціна. Так, по опису видно. Так, машинка тонована на тканині. Кого цікавить, телефонуйте. Так, два свіженькі Мегани. Перший білий в універсалі. вісімнадцятий рік, один і п'ять дизель на автоматі, сто шістдесят сім пробігу, тринадцять сімсот ціна, автомобіль в рідній фарбі. Тут контакти. Так, зачинено покажу з іншого боку. Кого цікавить, телефонуйте. Поруч також в універсалі, темно-сірий колір. сімнадцятий рік, модельний вісімнадцятий, контакти ось тут. один і п'ять дизель, сто п'ятдесят два пробігу, тринадцять шістсот п'ятдесят ціна. Автомобіль в рідній фарбі. Так, дивимось по салону.
Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Октавія в седані. Так, восьмий рік, один і вісім бензин, шість дев'ятсот п'ятдесят ціна, сто сімдесят пробігу. Хороша комплектація, телефон є, пробіг пишуть оригінальний. Свіжопригнаний Меган другого покоління. Четвертий рік, чотири вісімсот п'ятдесят ціна, двигун один і п'ять дизель на механіці. двісті вісімдесят пробігу, контакти є, авто з Німеччини. Шкода Октавія в універсалі. чотирнадцятий рік, один і шість дизель, двісті шістнадцять пробігу, дев'ять дев'ятсот ціна. Тут контакти. Механічна коробка передач. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Megane другого покоління. Сьомий рік, один і шість газ, бензин, двісті тридцять сім пробігу, п'ять чотириста п'ятдесят ціна. Контакти є. Так, авто на кліматі. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Октавія. Свіженька, дев'ятнадцятий рік, це модельний двадцятий, повний привід, два і нуль дизель, сто дев'яносто п'ять пробігу, дев'ятнадцять вісімсот ціна, контакти є. Лаурін Клемент.
сто, сто двадцять сім чи сто сімдесят сім.
Рідко зустрічаємо.
Хто шукає таку машинку, можете телефонувати, уточнювати інформацію. Renault Megane другого покоління. один і шість бензин, двісті вісім пробігу, п'ять дев'ятсот ціна. Контакти є, пишуть, є сервісна історія. Хто шукає такий автомобіль, телефонуйте, уточнюйте інформацію. Шкода Октавія А п'ять в універсалі. Так, дванадцятий рік, один і вісім бензин, сто двадцять сім пробігу, повний привід, ціна вісім тисяч. Так, заглянемо по салону. Є мультикермо. Зараз з іншого боку буде краще. Так, мультикермо, клімат-контроль, підігріви. Більше інформації уточнюйте. Renault Megane. Один такий на ринку яскравий. В максимальній комплектації. Це дванадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті тридцять вісім пробігу. Контакти до власника ось тут, ціна вісім дев'ятсот. Є панорамний дах на гарних дисках. Так, шкіряний салон. Парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Октавія в седані. дев'ятнадцятий рік, два і нуль дизель на автоматі, двісті чотири пробігу, двадцять тисяч ціна. Контакти ось тут. Так, більше інформації уточнюйте. Так, два меганчики поруч. Перший білого кольору в універсалі. сімнадцятий рік, один і п'ять дизель на автоматі, тринадцять п'ятсот ціна, контакти є. Давайте заглянемо по салону.
Ось. Є парктроніки. Більше інформації уточнюйте, я покажу наступний варіант синього кольору. Також в універсалі. Так, сімнадцятий рік. В рідному окрасі. Є сервісна історія, двигун один і п'ять дизель, пробіг двісті дев'ятнадцять. Значить, по ціні дванадцять вісімсот п'ятдесят і контакти видно гарно. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Шкода Octavia Tour. дві тисячі третій рік, один і шість бензин ем пі ай, п'ять двісті ціна, авто з Німеччини, власник Руслан. Покажу по салону. Так, в універсалі, на дисках. Хто шукає такий автомобіль, телефонуйте. Шкода Octavia в універсалі. п'ятнадцятий рік, один і шість дизель, сто дев'яносто дев'ять пробігу. Е, так, дванадцять двісті п'ятдесят виправили ціна. М, так, контакти ось тут є. Шкода Суперб в універсалі. Десятий рік, два і нуль дизель, двісті сорок чотири пробігу, десять дев'ятсот ціна, отут контакти. Парктроніки по колу пишуть. Так, салон звичайний, коробка автоматична, клімат підігріви є. Форкоп на оригінальних дисках. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Єті. Так, сімнадцятий рік, два і нуль дизель, двісті двадцять шість пробігу, повний привід, шістнадцять дев'ятсот ціна. Контакти є. Full лед оптика. Пишуть, хоча я бачу лінзи.